Всім привіт! Ви на каналі Чері, і сьогодні я вирішила зробити огляд на травничок з Аврори за 39 гривень. Ось так виглядає коробочка. Я вже її відкривала. Ну, робимо огляд. Ось такий наповнювач. Ось сама статуетка. І, звісно, що травичка. Будемо зараз розпаковувати. Роблю більшу дірочку і буду легенько засипати нашу статуетку. Тому зараз буду відкривати травичку. Ось, засипаю всю. Думаю, треба трішечки цим ось наповнювачем засипати. Звісно, що залити трішки це все діло водичкою. Ось так. Так це все виглядає. Зараз, можливо, ще трішки додам водички. Ось так. Думаю, вистачить. Тому обов'язково, коли проросте трішки травички, я вам це покажу. Тому до зустрічі!